Генерально е, мобілізація виникла у відповідь на е, напад на повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Вона необхідна, зрозуміло, і в рамках цього процесу інколи, підкреслюю, інколи бувають випадки порушення прав військовозобов'язаних. І порушення прав інколи виникають в усіх процесах взагалі. Навіть коли ми купуємо в супермаркеті помідори, інколи наші права можуть бути порушені. От, інколи наші права можуть бути порушені, коли ми йдемо по вулиці або їдемо по вулиці і так далі. Це через те, що мобілізація носить масовий характер, цих випадків стає більше і більше. Однак, як я завжди кажу, спостерігаємо, що мобілізують в Україні, як доповідає Міністерство оборони, близько тридцяти тисяч військовозобов'язаних щомісяця, це значить біля тисячі щодня, а випадків порушення прав ми бачимо там за тиждень нових п'ять-сім відео якогось процесу бусифікації. І виходить, що п'ять-сім відео за тиждень на сім тисяч мобілізованих. Це менше, ніж один відсоток.
Ви вважаєте, що тридцять тисяч це відповідає дійсності, що стосується...
По всій території України тисячу в день людей, я думаю, що забирають спокійно.
Да.
Чому ні?
Це достатньо для ротації? Чи це просто цифра для звітів?
Я не, я не маю відповідної військової освіти, там, стратегічного рівня, і якщо, як би я вам не відповів, це буде виглядати смішно.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.